Змагалися й донатили на Збройні сили України. 1 вересня у Нововолинську відбувся третій етап Кубка України з мотокросу. У змаганнях взяли участь спортсмени з Волині, Київщини, Хмельниччини, Рівненщини, Дніпра, Запоріжжя, Вінниці та Львова. За перемогу боролися 74 учасники. Наймолодшому 6 років, найстаршому – 62. Організатори спортивного заходу – Федерація України з мотокросу, відділ у справах молоді та спорту Нововолинської міської ради та СТК «Волинь».
Дякую всім учасникам, організаторам, дякую всім, хто доклався до, власне, влаштування цієї траси, бо знаю, що більше місяця працювали тут ентузіасти, волонтери, всі, хто віддані цій справі. Спасибі велике, дякую комунальникам, які долучилися. Сьогодні учасникам бажаю, звичайно, гарно провести цей час, перемогти найкращому і ще неодноразово приїхати в нашу Нововолинську територіальну громаду і здобувати високі нагороди. А нововолинцям, звичайно, бажаю перемогти.
Такі змагання у Нововолинську вже стали традиційними. Як і щороку, спортивний захід відбувся на трасі спортивно-технічного клубу «Волинь». Мотокрос – це нелегкий та певною мірою небезпечний вид спорту, у якому можливості техніки поєднуються з можливостями людини, її витривалістю та сміливістю. Драйв і спортивний азарт передався кожному вболівальнику, які із задоволенням спостерігали за цим видовищним змаганням. Гості заходу отримали заряд оптимізму, натхнення та чудовий настрій. Нововолинськ представляла команда спортивно-технічного клубу «Волинь», яка посіла третє місце на змаганнях. Срібло має колектив з Києва, а переможцями змагань з мотокросу стали мотолюбителі спортивно-технічного клубу «Сона» з міста Ірпінь. Цьогоріч змагання мали благодійну мету. Зокрема, організатори збирали кошти на військо. Вдалося зібрати 7 тисяч гривень, які спрямують на купівлю дрона для 3-ї окремої штурмової бригади.